Від початку роботи діючого складу Марганецької міської ради діяльність мера, його секретаря та депутатів супроводжується скандалами. Кримінальні справи, суди, викриття, необґрунтовані витрати бюджетних коштів на капітальні ремонти та продовження нового будівництва. Хоча чи нового? Давайте розбиратися. На початку листопада минулого року комунальним підприємством «Комунальник» був оголошений тендер на будівельно-монтажні роботи на об'єкті «Нове будівництво житлового будинку» на суму сімдесят чотири мільйони сімсот п'ятдесят одна тисяча гривень. Найпершим, хто звернув увагу на цей тендер, був голова правління ге о «Громадський контроль» Денис Селін. На своїй сторінці у Фейсбук він зазначає, цитую, «Договір на будівництво підписали без конкурсу, просто самі обрали компанію. Цією компанією стала «Альфа-Буд», яка з орбіти Геннадія Гуфмана, голови О П З Ж області. Якщо міський голова обраний від О П З Ж, то, схоже, і фірма-забудовник має бути з цієї ж орбіти. Це зовсім не складно». Згідно пункту один крапка чотири договору між ка пе та фірмою-підрядником, усі роботи планують завершити до двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто будувати, ймовірніше, будуть під обстрілами. До того ж, розпочати мали б не пізніше, ніж через десять днів після підписання даної угоди. Ми побували на місці будівництва, щоправда, жодних бригад чи бодай техніки тут не побачили. Лише величезну купу будівельного сміття та законсервований недобуд. За словами ж місцевих жителів, ця п'ятиповерхівка збудована щонайменше п'ятнадцять років тому. Спочатку її навіть охороняли, був паркан. Але згодом все прибрали, а під'їзди закрили на замки.
При Януковичу його строїли. Ну і все, і потихеньку охраняли, забор був. Потім почали бити окна. Тут дом був, ну, недостроєний. Строїли давно його. А потім розламали, забрали плити, і остальне оце лежить у нас тут. Це такий у нас город.
Пам'ятаю, коли його починали будувати.
От коли?
Коли я закінчувала школу в дев'яносто четвертому році. Ну, його почали будувати, потім припинили, потім знову. Ну, я так не можу вже хронологію вспомнити, але вже тривалий час. Ну, я думаю, що не потрібно виділяти такі кошти. Я вважаю, що він вже не підлягає відновленню. Це моя особиста думка. Зараз краще на захист нашої батьківщини, нашої країни.
Лет пятнадцать, наверное, точно.
От саме в такому стані?
Не, ну трошки его как-то лет восемь назад начали это восстанавливать, а потом опять все остановилось. Ну, сейчас время такое, война, какой, какой это восстанавливать, кто его завтра что будет? Не знаю.
Вважаєте, що це нераціональне використання коштів?
Я думаю, да. Нерационально.
Люди тут ніколи не жили, так?
Да никогда не жили тут никто, дом второй разваляли и все. Но с одной стороны, если разрушат, людям дома, может, дадут жилье. То есть А так, конечно, опасно.
Де це хазяїва в городі, що такий дом построїли, підвели комунікації і ремонтували, і все, а дома не довели нічого. Це просто не по-хазяйськи. У мене просто слов немає сказати вам так, як я думаю. Тому що, пойміть мене правильно, ну це
Не по-хазяйськи, да?
ні-ні-ні, зовсім не по-хазяйськи. Ну як це так? Обіщали бюджетникам дати його. Все зробили, все було підведено. Ну чого не дали? Отремонтували. Обратно. Тут кажуть, фундамент десь просі, просідає. Так підкріпіть фундамента і зробіть. Як це так? У таке время погане. Людям нема де жити, а ось ось стоїть дом вже скільки років і
У самій же міськраді Марганцю виразної відповіді на питання доцільності такого проєкту під час вторгнення та з урахуванням постійних обстрілів нам, на жаль, не надали. Лише зазначили, що на майбутнє планують вирішити житлові проблеми певних категорій населення та побудувати окреме укриття. Із власних джерел нам стало відомо, що даною та ще декількома закупівлями, які проводяться комунальними підприємствами та управліннями Марганецької міської ради, зацікавилися правоохоронні органи та вище керівництво Дніпропетровської області. Тож маємо надію, що на свавільному та безкарному керівництві скоро поставлять крапку. Адже саме зараз бюджетні кошти Марганця краще спрямувати на вирішення проблем місцевого водоканалу, аніж знову перекладати відповідальність за свої владні рішення на кишені жителів обстрілюваного міста.